Шановні і любі мої колеги, дозвольте від щирого серця привітати вас таким яскравим святом, як ювілей Палацу культури. Більш ніж півстоліття ви даруєте людям своє мистецтво, свій талант та гарний настрій. У цей святковий день бажаю Палацу культури процвітання і ще довгих-довгих років успішної діяльності. Нехай атмосфера творчості, якою наповнені стіни Палацу культури, пробуджує в людях доброту і любов, сповнює душу і розум благими намірами. Бажаю успішної реалізації планів, втілення в життя найсміливіших творчих ідей, вдячних глядачів. Нехай приносить задоволення робота, і гаманець товстіє від зарплати. Щоб працювати не доводилось у суботу, відпусток і вихідних було багато. Хай успіх переслідує у справах, а щастя і затишок нехай чекають вдома. Життя хай має веселкові барви, нехай не буде ні турбот, ні втоми. З ювілеєм! Усіх вас дуже люблю!
Шановні працівники культури газопромислового управління «Шебелинкагазвидобування», щиро вітаю вас з шістдесятирічним ювілеєм. Мені і Петру Олександровичу пощастило працювати у цьому чудовому колективі. Тут ми створили народний український хор «Сяйво». Було приємно працювати з творчими людьми Валентиною Петрівною, Сергієм Григоровичем. До речі, на його вірші я написав декілька пісень, а до п'ятдесятиріччя написали оду Палацу культури. Добрим словом згадую всіх учасників хору «Сяйво», котрі щедро дарували свій талант шебелинцям. Нехай музичним вітанням для вас прозвучить моя пісня на вірші Івана Козака «Весна кохання» у виконанні народного аматорського чоловічого вокального ансамблю Заліщицького міського будинку народної творчості.
Пісню про кохання наше щире, у вінок вітай водограй, я до тебе лину, моя мила, ти мене на хмарі зустрічай.
Є місце, яке залишиться особливим для мене, тому що саме з цього місця почався мій творчий шлях. Тут я вперше вийшла на сцену, вперше танцювала в зразковому колективі «Грація», вперше побачила вистави та вперше сама грала як акторка на сцені. І це місце – будинок культури мого рідного селища Донець. Щиро вітаю вас з ювілеєм! Бажаю процвітання, натхнення та нових досягнень. Нехай ваша сцена завжди буде наповнена світлом, талантами та щирими емоціями.
Окремо хочу подякувати Фроловій Тетяні Іванівні та Топчій Валентині Петрівні за навички, за знання, за підтримку та віру в мене. З ювілеєм, рідний будинок культури!
Шановні колеги, дорогі друзі! Від імені театральної студії «М-Арт» щиро вітаю Дім культури з величним ювілеєм шістдесятиріччям від дня заснування. шістдесят років – це ціла історія, наповнена творчими здобутками, яскравими виставами, культурним розвитком і безмежною любов'ю до мистецтва. Окрему вдячність я хочу висловити своєму вчителю, який відкрив для мене театральний світ мистецтва. Це Равх Дмитро Степанович. Також прийміть глибоку вдячність автору всіх сценаріїв Сергію Григоровичу Ламзіну, людині великого таланту та невтомного натхнення. Саме його творчість дарує кожному святу унікальність і незабутні враження. Особливі слова шани висловлюю керівниці творчого колективу Валентині Петрівні Топчій. Її професіоналізм, самовідданість та душевне тепло надихають, об'єднують і ведуть до нових перемог. Також хочу привітати з цим ювілеєм свій рідний колектив і побажати подальшого процвітання, нових звершень, творчої енергії та натхнення. Нехай Дім культури ще багато років розвивається, залишається осередком духовності, таланту та культурного розвитку нашого міста. З повагою та найкращими побажаннями керівник театральної студії Марина Міщерякова.
Зі святом, мої любі колеги! З днем народження, мій рідний будинок культури! Ти як світлий острівець радості й натхнення для всіх нас. Нехай твої стіни завжди наповнюються музикою, сміхом і щирими серцями. Бажаю тобі ще багато-багато років тепла, творчості і світла.
Привіт, друзі! Хочу вас привітати. Привітати з ювілеєм вашого спільного дому, великого, затишного, модернового Палацу культури. І хочу зізнатися, що я сумую. Сумую за тими часами, коли ми з вами працювали разом і частіше зустрічалися. Тоді ми і самі були трішечки молодші і краще нас теперішніх. Тому від щирого серця хочу побажати, хай у стінах вашого Палацу культури завжди вирує молоде, яскраве, талановите, різнобарвне життя. Усіляких вам гараздів, творчих злетів, натхнення і миру нам усім. Вітаю! Бувайте!
Доброго дня усім! Сьогодні я хочу привітати з ювілеєм свій улюблений будинок культури, де завжди затишно і тепло, де діти кожного дня можуть культурно розвиватися, незважаючи на ці складні часи для нашої країни. А також хочу згадати людей, яких з нами більше немає, але які зробили вагомий внесок в розвиток культури нашого селища. Одним із цих людей був мій дідусь, Будко Володимир Степанович. Саме він привів мене маленькою трирічною дівчинкою до дверей будинку культури, де розпочалося моє творче життя. Хочу окремо кожному, хто мав і має відношення до процвітання культури в нашому містечку, сказати слова вдячності. Це неймовірні люди. Дякую за себе особисто, за моє яскраве дитинство в стінах нашого будинку культури. Бажаю всім миру та міцного здоров'я. Слава Україні!
Мій улюблений рідний будинок культури. Я від усього серця вітаю весь колектив, всіх глядачів з вашим ювілейним днем народження. Ти дійсно рідний, тому що дуже багато концертів, спектаклів, різного виду подій були пройдені пліч-о-пліч разом. Нехай ваша сцена буде завжди яскравою. Ваша глядацька зала буде завжди повною. Аншлагів, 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 аншлагів. Бажаю нескінченного натхнення кожному. Бажаю нових талантів, які будуть розквітати, як колись і ми. Бажаю безліч радісних подій. Я впевнена, що наша перемога не за горами, і ми разом з вами заспіваємо нашу переможну пісню. Я цього дуже чекаю. Я за вами дуже сумую, обіймаю, цілую і до зустрічі!
Привіт, мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу привітати з неймовірною датою наш Дім культури. Коли я була малою, я ходила туди на танці і вже тоді закохалася у спорт. Пронесла це кохання через все своє життя, і сьогодні я тренер з йоги та гімнастики. Тож хочу сказати, що наш Дім культури – це не просто Дім культури, а місце, яке зароджує яскраві, творчі, неймовірні долі. Хочу так само привітати всіх тих, хто працює у Домі культури.
І робить його тим місцем, яким ми його знаємо сьогодні. Це душа нашого містечка. Зі святом тебе!
Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте привітати колектив профспілкового будинку культури Ш Г В з шістдесятою річницею заснування. Мені довелось працювати в цьому колективі дванадцять років на посаді звукорежисера та керівника гуртка. Це дуже творчий та креативний колектив. Завдяки керівництву Ш Г В, особливо первинній профспілковій організації, колектив завжди мав саме сучасне технічне обладнання та можливість приймати участь в усіх концертах та конкурсах по всій Україні. Це були самі яскраві творчі роки в моєму житті. Я бажаю колективу, по-перше, миру, добробуту в сім'ях та нових творчих досягнень.
Дорогий будинку культури, вітаю з шістдесятирічним ювілеєм! Для мене ти назавжди залишишся місцем, де я танцювала, брала участь у конкурсах краси, дорослішала та гартувала характер. Тут я знайшла натхнення, дружбу і любов до сцени. Дякую за теплі спогади, безцінний досвід. Бажаю тобі ще багато років яскравого творчого життя та нових перемог!
Дорогі друзі, вітаю всіх із чудовим ювілеєм, шістдесятиріччям нашого рідного будинку культури. Саме тут колись я починала свої перші кроки на сцені. Танцювала, співала, брала участь у виставах. Вітаю всіх, хто працює тут сьогодні. І тих, хто колись створив цю історію, і тих, хто тільки починає робити свої перші кроки на сцені. Нехай наш творчий дім і надалі дарує людям тепло, радість, рух і тепло сердець. І нехай оплески звучать і надалі ще багато-багато років.
Вітаю, мене звати Дмитро Овсієнко, я учасник колективу «Червона калина». Хочу поздоровити колектив Будинку культури з вашим ювілеєм, з вашою річницею. Хочу подякувати за те, що ви робите таку складну, але дуже приємну е, працю, яка дає можливість е, з ранніх літ е, фіксувати в своїй голові приємні спогади, які були на сцені за весь цей час. Я вперше ступив на сцену, коли ще був дуже-дуже маленьким хлопчиком, і жодного разу про це не пошкодував. Я б зараз міг працювати в колективі, творити, але, на жаль, я стою на варті нашої батьківщини. Тому чисто здалеку хочу ще раз поздоровити вас зі святом, побажати ще раз успіхів. Дякую, що ви в нас є.
Вітаю з днем народження будинок культури і від щирого серця бажаю всього найкращого, тому що ювілей шістдесят рочків – це така дуже визначальна дата. Ну що, не хворій, будь завжди позитивним, і я впевнений, що весь колектив, який зараз є у будинку культури, допоможе тобі це зробити. З днем народження!
шістдесят років – це не просто дата. Це шістдесят років натхнення, сцени, світла прожекторів і щирих оплесків. Колись я пробував себе у спорті, у різних гуртках, але справжнє серце знайшло свій дім саме тут, у Домі культури. Тут я вперше відчув, що сцена – це місце, де я живу, де кожна репетиція – це пригода, а кожен виступ – це маленьке диво. Особлива вдячність тим, хто стояв поруч від самого початку, нашій Марині Володимирівні, людині, яка відкрила двері в цей чарівний світ театрального мистецтва. Ви не просто вчили нас говорити тексти, ви вчили їх відчувати. Дім культури – це не просто будівля, це родина. Родина, де кожен важливий, де завжди чекають, підтримують і щиро радіють твоїм успіхам. З ювілеєм, наш Дім культури! Нехай і далі тут народжуються таланти, звучить сміх, лунають оплески і живуть справжнє мистецтво. Дякуємо за все, що ви робили для нас. З любов'ю, ваш учень, який знайшов тут свій шлях.
Мій любий Палаце культури, мрію колись знову опинитися на цій сцені разом з друзями із театру «Єдність» та команди клубу веселих та кмітливих «Форс-мажор». Колись ми не просто грали на цій сцені, ми робили революцію у серцях, у душах, у головах і вчилися боротися за справедливість. На Мині Мазайла Миколи Куліша ми вчилися пишатися українським і висміювали меншовартість. На Антигоні Софокла ми вчилися боротися за справедливість, навіть якщо ціна надто висока. І вчилися сміятися над собою, тому що гумор рятує у надскладних ситуаціях. Я знаю, що зараз керівник нашого театру «Єдність» і ідейний натхненник команди ка ве ка «Форс-мажор» Дмитро Степанович Равк переживає важкі часи. Діма, тримайся! Я дякую тобі за той вогонь, який ти розпалив у наших серцях. І дякую цій сцені і цим стінам за те, що були моїм домом, і за той шлях, який ви нам дали, мені і ще тисячам дітей. Ми зіграємо ще обов'язково. З днем народження, мій любий Палаце культури!
Одразу попереджаю, що інтерв'ю, всі ці камери, то не моє. Це в мене, мабуть, від батька. Мені казали, що у нас кругленька дата на носі, тому що я не міг не долучитися. шістдесят років. Ну, що сказати? Будинок культури, він відіграв велику роль в житті багатьох із нас. Е- і взагалі сім'ї моєї. Тут, тут і я ходив на маестро, на всілякі кружки танцювальні. О, кращі роки мого дитинства тут пройшли, я так вважаю. Моя мама тут працювала також. Ну і, звичайно, мій батько. Всі пам'ятають Гену Шевченка.
Хтось його любив, хтось його ненавидів, але байдужих до нього точно не було, це факт. Ну, що сказати, вітаю, вітаю з юбілеєм, бажаю процвітання, наснаги всьому колективу. І найголовніше побажання, що після перемоги ми всі разом, не по відео, а всі разом зберемося в цьому залі і з цієї сцени заспіваємо пісні. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дорогі колеги, шановні друзі. Я дуже радий, що маю нагоду привітати свій улюблений рідний будинок культури із днем народження. Перебуваючи у лавах Збройних сил України, я як ніколи відчуваю необхідність людини долучатися до культури, народної творчості, усього прекрасного, щоб не уподобатися варварам, подібних до наших ворогів. Вірю, що скоро повернуся до рідного колективу з перемогою, і ми а, після страхіття війни подаруємо Україні неперевершені творчі шедеври. Бажаю рідному колективу, а, учасникам гуртків та студій натхнення і творчого взльоту, а глядачам радісних зустрічей з чарівним світом мистецтва. Зі святом вас! Люблю, пам'ятаю, сумую.
Привіт, мої рідненькі! Я дуже скучила за вами. Мені вас дуже не вистачає. Сьогодні мені сумно, тому що я не з вами. Але все одно я хочу вас привітати зі святом. Адже ви моя частка душі, моє життя. Хочу вам побажати тільки всього самого найкращого. Ви найкращі. Я впевнена, наш будинок культури виховає ще не одне покоління чудових талановитих дітей. Я вас дуже люблю.
Лети, лелеко, птахо вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земле рідна я, дихати небом твоїм. Нас терзали злі вітри, кулі обтікали нам борти, але крила не зламали ми. Наша свічка не згаса, найтемніші небеса, коли сонце воскреса.